Я почистила чесник, бачите, в баночку. Не хочу пачкати стакан цей, що блендер у ньому. Ну, буде пахнути, а в цій баночці ми вже лишимо. Лию ось водички сюди. Отак от. Налила водички, бачите? От. Тепер можна присолити. Чайною сіллю присолив, отак. Небагато, бо може те, що будемо їсти, буде солоне. І ось олій в мене, бачите? І лию я олії. Небагато, скільки там. Ну, отак. Ну, дві столових ложки, все. І опускаю блендер. Я роблю до вареників таку, типу, подліву. Можна додати кропу. Ну, я не буду додавати, тому що я ж кажу, у мене в варениках і імбір, все, я не хочу просто вже. Дивимося, щоб не було самих чесничин. Вроді все, да? Добавити води, бо буде, мабуть, дуже крепке. Добавила води. Все, готово. От така получилася, бачите, от така штучка, дивіться. Поливати голубці, поливати, от зараз я вареники полию. Особливо можна з картоплею. М, Дуже смачно, звісно. Нарізав кислих огірків. Сюди ще додати кропу треба зеленого. Нарізав кислих огірків, так кружочками як огірок порізав, а потім оцею штучкою полив так поверху. І у вас виходить прямо такі, знаєте, малосольні пахнючі огірочки. Попробуйте.